Це такий емоціональний взрив, можна сказати, тому що отримати право виступати в першій лізі то не завжди виходить.
Так, головний тренер футбольного клубу «Чернігів» згадує момент, коли команда дізналась, що отримала шанс грати в першій лізі. У минулому сезоні чернігівські «Тигри» виступали у чемпіонаті другої ліги, який завершився достроково. Сіверяни, зігравши одне коло, посіли 10-ту сходинку турнірної таблиці. Зараз перед командою новий виклик.
Дисципліна вже на іншому рівні, бажання на іншому рівні, тому що хлопці розуміють, що для них це великий шанс в житті, в футболі.
Через довгу воєнну паузу з команди пішли четверо гравців. Серед них і багаторічний капітан «Тигрів» Дмитро Борщ. У цьому сезоні з капітанською пов'язкою гратиме півзахисник Віталій Ментей.
Буду передавати молоді свою впевненість, свій досвід. Ну і перед грою ми завжди становимося в коло. І ось ця хвилинка чи півхвилинки, щоб, скажімо так, контрольні слова сказати.
Політика клубу з підвищенням у класі не змінилась. Грають виключно чернігівські футболісти. У команді зараз на перегляді 8 новачків. Двох з них вже офіційно представили в клубі, інших афішують згодом. Перший – це Володимир Зубашівський, який прийшов з Кудрівки. Другий – добре відомий чернігівським вболівальникам В'ячеслав Койдан, який повернувся до Чернігова після сезону в Олімпіку.
Це дуже великий крок в історії клубу, перехід в першу лігу, і ми будемо намагатися показувати гідну гру в кожному матчі. Дуже важко було після такого періоду повернутися до тренувань, але ми провели дуже гарну підготовку і, я вважаю, підготувалися до чемпіонату добре.
Команда провела тренувальний збір та зіграла контрольні зустрічі. За словами Валерія Чорного, часу зіграти склад було не так багато після довгої перерви. Але підготуватись встигли. Великий плюс для мотивації гравців – грати вдома. «Тиграм» дозволили проводити матчі у Чернігові на стадіоні «Юність».
Хлопці дуже хотіли грати саме вдома. То, що не на рідній арені, так, це погано, але поки немає розуміння, коли ми зможемо тут грати, і ми не маємо атестату наразі на проведення ігор в першій лізі, а Юність має, завдячуючи голові асоціації Геннадію Володимировичу Прокоповичу, і ми змогли знайти спільну мову.
За словами Віталія Ментея, команді буде важко, але хлопці битимуться за кожне очко. Додають проблем і повітряні тривоги, під час яких матчі зупинятимуться, а на виїзді можна застрягнути на кілька днів.
Формат зараз такий, що якщо сьогодні ми почали грати і повітряна тривога, і вона більше години, то Матч може перенестися на наступний день. Представники обох клубів сідають за стіл перемовин і вже вирішують, чи вони будуть догравати, чи переносять матч на наступний день.
За словами головного тренера, завдання на сезон перед клубом керівництво ставить реальні.
Наше найголовніше завдання буде залишитись на наступний рік в першій лізі. Такий шанс клуб, я вважаю, має використати, закріпитись там, а потім вже ставити більш якісь високі завдання.
Дебют Чернігова в першій лізі відбудеться вже цієї суботи. Гордій Єрмак, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.